Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти життя та роботи. Зараз буде коротесенький відосик про те, як я копаю картоплю класичним методом мотоблоком. І так розпочнемо. Щоб виїхати із двору, треба трошки розгородити оце. Завелась в хазяйстві маленька собачка. І вона тепер трошки бігає, щоб не бігала, не вилазила. А так. Барбос, іди гуляй. Тікай. Все, гуляй. І так розпочнемо. Друга швидкість понижена. Тяне нормально. Трошки вчора підрегулював угол. Прекрасно. Якщо третьою трошки швидше, не буває, загрібається і тікає з рядка. А так трошки руками допомагаю, де бур'янинка трошки вибиває з рядка. Ну, в общем, якось копає.
Викопаю сьогодні один рядочок, бо вчора трошки попрацювали, заморилися. На сьогодні ще багато роботи. В общем так, картошка, конечно, хороша. В общем, не знаю, получилось видно чи не видно. Такий собі контент буде. Рукавиці вдім. Така у цьому році картопелька. Ну, в принципі, як і в прошлому році. Це моя лапа, то картошка. Викопує посередині, не остається нічого, добирає до самого низу. А по боках хоч не хоч, а треба трошки розгортати, бо буває, що остається. Ну, в общем, нормальна картопля. Не пам'ятаю, сорт Гранада чи Королева Анна. Хороша картошка. Не зря я в Ютубі бачив. Люди казали, що добра, гарна картопля. Купив і я собі такої. В общем, якось так. Осталося 8 рядочків. І там ще картопля під соломою. Ну, будемо дивитися, як воно далі буде. Хоча попадається і м'яка, м'яку не вибираємо. То наш баштан. Ох і заросло. Пішло відео.
Включи. Та да.
Хорошо.
Шварценеггер.
Фіга собі картошка.
Що ми маємо? Зробив копалку із плуга. Тут переробив, в попередньому відео є, як я робив його. Це ще робив приспособу до мототрактора, але приладнав до неї приспособу для мотоблока. Прицепне оце одрізав от цього, вставив дві пластини з лишньою дірочкою, щоб можна було регулювати плужок відносно осі трактора, поставити отак, щоб трактор, чуть мотоблок став же ж, ой, отак. Мотоблок стане в колію, він стане рівно. Тут великий болтяра, затягується, тут регулювальний болт на 10. Нормальна регулювання, осталася і плуга, і копачка. Копачка себе виправдала. Трошечки їй треба буде підвернути носака вправо, бо тут трошки літьо не ахті на корпусі. Я тут підмостив пластиночку металеву, але ж низ трошечки одріжу і заверну її відносно осі руху, щоб вона стала рівно. Думав, треба буде трошки цей наступив. Типу один, нічого. Думав, ну, треба буде подовжити. Не треба подовжувати, все воно розгортає. Все так, як треба, все так, як мається бути. Кріпиться на двох болтах. Два болти відкрутив, скинув, два болти закрутив, поставив плуг. Два болти відкрутив, скинув, поставив рало те, що садить картошку. Все. От і вся регулювання. Ну це, звісно, обдеру землю, зачищу шліфовочним, щоб воно не ржаве було, а таке, як треба. Що я скажу? Угадав, слава Богу, хорошо. Зйомка пішла, да можна балакати. Ну що ж, результат 2023 року. Картопля називається Королева Анна і Гранада. Яка з них яка, точно не скажу, не пам'ятаю. Ну, якщо потрібно, знайдете самі. В общем, картопля якось отак. Вносимо гній, без гною не росте, з гноєм росте. Садіть, дивуйтесь, радійте, на все добре. Слава Богу, Збройним силам України, на все добре. Дивіться, підписуйтесь, кому цікаво. На все добре.